Здало. Забиває дощом. О, отак вперед. Вже мокне, вже мокне. Таня, ти стань сюди допереду.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах, життя дарував. З духами праведних померлих, Душу раба Твого спасе упокой, і збережи її у блаженній жизні, у тебе, чоловіколюбче, у твоє місце спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душу раба Твого, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Ти, Таню, комусь дай під парасолю, ми підемо з парасолею спереду.
Ти се Бог, що до аду зійшов, і з вуз розрішив закованих, сам і душу раба Твого упокой, і нині повсякчас, і на віки віків.
Ходи спереду. Пішли. Так пішли. Ну, ну, ну. Е? Куди будемо йти? А ось йдемо розве... коло сцени. Давід трохи тривог. А ти будеш тримати. Та й тримайте.
Амінь.
Та й більше сі вернете,
Єдина чиста і непорочна я Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслася душа
Трошки. Що, що? Трошки та й більше зніми і сі верніть. Угу.
Наш Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
його. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося покій душу усопшого раба Божого, новопереставленого воїна, захисника Героя України Ростислава, і що простилося йому всякому прорішенню вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесне і відпущення гріхів Його у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи,
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння і життя і упокій усопшого слуги Твого, воїна новітнього героя, захисника України Ростислава, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, з Пресвятим Благим Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Помилуй. Амінь.
Премудрість.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тобі осіяла. Радій нині веселися, Сіоне, а ти чиста, як красуйся, Богородице, востанням рождення Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, що живим і мертвим володіє молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносних отців наших, всіх святих душ слугу свого воїна, новітнього героя, захисника України Ростислава, в оселях праведних оселить на лоні Авраама упокоїть, і до праведних причислить, і нас помилує, спасе, як благий чоловіколюбець. Блаженні воспенні, вічний упокій подай, Господи, повсякчас поминаємо слузі Твоєму, воїну, новітньому герою, захиснику України Ростиславу, і вчини йому вічну пам'ять.
Амінь.
Христос воскрес!
Христос воскрес, Христос воскрес, воскрес, воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, і тим, що в гробах, життя, життя, життя дарував.
І нам дарував життя вічне.
Поклоняємось його тридневному воскресінню.
Хлопці, ті лопатки позабирайте.
Господня земля, повнота, вселенна і всі, що живуть на ній. Запечатається гріб до другого Христового приходу.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!